Вітаємо, шановні колеги! Сьогодні ми розглядаємо програмування гри в хрестики-нулики на великому або безмежному полі розміром n на m з використанням мов програмування Prolog та JavaScript. Ми ознайомимо вас з правилами гри, де перемога полягає у розміщенні п'яти символів в ряд, стовпець чи діагональ. Для програмування гри ми використовуємо алгоритм Minimax, що дозволяє ефективно вирішити поставлену задачу.
Нам потрібно зрозуміти і обговорити алгоритм вирішення нашої задачі. Користувач робить хід. Далі в нас програма перевіряє, чи на цьому етапі гра не закінчується, чи це не буде фінальний хід в нашій грі. Відповідно до цієї інформації, штучний інтелект приймає на вхід нову дошку і обраховує далі свій найбільш вигідний хід і передає далі цю інформацію до інтерфейсу і, власне, ходить, обираючи, відповідно, найкращий хід, який він е, міг обрати з всього розмаїття е, обрахованих ним ходів. Далі на цьому етапі програма знову перевіряє, чи гра не закінчена, чи штучний інтелект не походить останній хід можливий. Якщо так, тоді ми дивимося на дошку. Якщо перемагає штучний інтелект, відповідно, у нас виводиться переможець. Якщо перемагає користувач, то також виводить переможця. Але якщо на дошці закінчилися усі місця для того, щоб е, відповідно визначити якогось переможця, тоді програма повідомляє про нічию. І так наша програма зациклюється. Користувач ходить, програма перевіряє, штучний інтелект приймає рішення і знову ходить, знову програма перевіряє. І так, допоки ми не досягнемо, власне, закінчення нашої програми.
Ініціалізація ігрового поля заданої розмірності відбувається таким чином. Для кожного стовпчика та рядка поля прописується окремий факт. Після того прописуються предикати для знаходження протилежного знаку від знаку, яким користується гравець, та для пошуку значень сусідніх комірок. Опісля ми використовуємо предикат для побудови порожньої таблиці, яка слугуватиме нам ігровим полем заданої розмірності. Наостанок доінженір предикати replace. Предикат replace чотири виконує заміну елементу списку на вказаному індексі. Він приймає перший список, індекс, елемент і повертає другий список, у якому елемент з індексом замінено на заданий елемент. Перший виклик replace п'ять запускає рекурсивний процес, пробігаючи перший список і рекурсивно замінює елементи до досягнення заданого індексу. Усі факти та предикати, про які я розповів, ми використовуватимемо в подальшому.
Почнемо про Minimax. Minimax в грі хрестики-нулики потрібен для знаходження найкращого ходу комп'ютера у відповідь на хід користувача. Сам алгоритм будується на наступному. Гравець завжди розставляє хрестики, і від позиції його ходу ми маємо перевірити вертикаль, горизонталь та чотири е, клітинки по діагоналі ще від нового кроку і потім підрахувати бали.
Бали використовують для підрахунку оцінки, наскільки хід комп'ютера буде оптимальним, а саме скільки клітинок може бути потенційно зайнято, починаючи з визначеної клітинки. Алгоритм перевіряє, скільки хрестиків та нуликів вже стоять на цих лініях. Якщо в лінії немає безперервного ряду хрестиків чи нуликів, але є порожні клітинки, які можуть бути заповнені, то алгоритм обчислить їх кількість. Якщо в лінії немає безперервного ряду хрестиків чи нуликів і немає порожніх клітин, які можуть бути заповнені, то лінія не є виграшною і її бали дорівнюють нулю. Глибина пошуку має бути не меншою за два, щоб ми могли врахувати як свій хід, так і хід суперника. Це завадить поразці комп'ютера. Ми маємо сумувати бали для всіх ліній, що проходять по вхідній клітинці, та повторювати це на сусідніх клітинках задля пошуку найкращого ходу. Тепер підсумуємо теорію. Ми маємо визивати функцію мінімаксу на певній глибині, рахуючи бали під час пошуку. Якщо після нашого ходу суперник перемагає, то хід є неоптимальним і навпаки. Тепер розглянемо нашу реалізацію. Ми викликаємо файл initData з його функціоналом. Головним предикатом нашого мінімаксу є bestMoves, який знаходить найкращий хід. Спочатку викликається allMoves для знаходження всіх можливих ходів гравця P L на дошці B з результатом res. Op – це предикат з initData для репрезентації хрестиків і нуликів у грі. Setof використовується для видалення дублікатів і збору всіх рішень у список. Він приймає в себе шаблон рішення M один, це зв'язування потрібних змінних, мету рішення для кожного шаблону це empty neighbor, та повертає оптимальний, отриманий, точніше, список рішень. Ми робимо два виклики для знаходження всіх можливих ходів як для комп'ютера, так і для людини. За допомогою append відбувається конкатенація res P L та res opponent в остаточний список res. Empty neighbor використовується для пошуку порожньої клітинки на дошці поруч із існуючим символом ходу поточного гравця. Він приймає в себе дошку і поточного гравця, шукає координати порожньої комірки. А за допомогою, за допомогою getCell ми ітеруємось по всій дошці, D R і D C визначають напрямки руху по стовпцям і рядкам, а також допомагають визначити координати всіх сусідніх комірок. В кінці з допомогою getCell ми визначаємо, чи знайдено порожню комірку поруч. GetCell бере в себе дошку, координати комірки і значення. Він використовується для уніфікації змінної зі значенням. V – це ширина дошки, R – це рядок, C – це стовпчик. Отриманий індекс C обчислюється за визначеною формулою, що відповідає зміщенню в рядку на R мінус один позиції від початку дошки та зміщенню в стовпці C на C мінус один позиції від початку рядка. За допомогою предикату N S нуль ми отримуємо елемент списку board з індексом і, і це значення присвоюється, присвоюється змінній val. Це робиться для правильної нумерації елементів списку. Цим самим отримуємо значення комірці на дошці з заданими координатами R та C.
Функція mapMoves, точніше предикат mapMoves, використовується для розрахунку загального балу для кожного можливого ходу на дошці і повернення списку кортежів для кожного ходу. Всі елементи списку містять кортежі з двох елементів. M V – це хід, для якого обчислюється загальний бал, а score – це сам бал для цього ходу. MapMoves має чотири аргументи: дошка, гравець, для якого розраховується бал для кожного ходу, список можливих ходів на дошці і список кортежів для кожного ходу. Предикат рекурсивно обходить список moves. На кожній ітерації він викликає предикат move total score, який розраховує загальний бал для ходу M V і повертає значення score. Після отримання цього значення виконується обчислення від'ємного балу score negative. Це необхідно для відсортування списку за зростанням балів, і викликається mapMoves зі списком ходів moves за виключенням поточного елемента, тобто поточного ходу. Якщо score дорівнює нулю, то поточний елемент M V відкидається та рекурсивно викликається moves зі списком ходів за виключенням поточного. Предикат рекурсивно обробляє решту ходів у списку і зберігає результати в змінній tail. Коли обробляться всі елементи списку moves, результат буде містити список кортежів M V score для кожного ходу на дошці, де кожен елемент буде відсортований в порядку зростання значення балів. Предикат move total score використовується для розрахунку загального балу ходу M V гравця P L на дошці B та повернення значення score. Загальний бал обчислюється як сума балу, який отримує гравець за цей хід, і балу, який отримує його противник, за відповідний відгук на цей хід. Предикат move total score спочатку викликає предикат op, який повертає іншого гравця. Наступні два виклики make eval move виконуються для гравця і опонента, щоб розрахувати бал для кожного з них за хід M V. Тут є перевірка, чи score P L більше або дорівнює десять в сьомій степені, це щоб уникнути переповнення діапазону значень integer, оскільки при великих значеннях балів можуть виникати проблеми з точністю. Якщо score P L більше або рівне за десять в сьомій, то score встановлюється рівнем десять в десятій, інакше до score додається score op. Make eval move у нас використовується для оцінювання можливого ходу гравця. Якщо хід неможливий, то оцінка буде нуль. В іншому випадку нам потрібно зробити хід та обчислити його оцінку. MakeMove використовується для зроблення ходу на дошці в клітинку з даними координатами і повертає оновлену дошку. Щоб зробити хід, спочатку необхідно вирахувати індекс в лінійному списку B елементів, який відповідає позиції R C на дошці. Після того, як ми обчислили індекс, то відбувається заміна елементу за цим індексом в списку B на P L, ну і результат зберігається у вигляді нової дошки.
EvalMove оцінює бал заданого ходу на основі хрестиків та нуликів у рядку, стовпчику або діагоналі. Перший варіант: ми приймаємо додатковий аргумент D, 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 C, який вказує напрямок пошуку. Він викликає count двічі, один раз це для напрямку пошуку і один раз для протилежного напрямку. Count повертає кількість хрестиків або нуликів певного гравця у рядку, стовпчику або діагоналі, що проходять через задану точку, та його заданий напрямок. EvalMove обчислює загальну кількість елементів у рядку C N, кількість порожніх клітинок у рядку C M та кількість заблокованих рядків, стовпців або діагоналей C K. Ну і кінцевий результат задається за формулою. Кіль... Другий варіант виклику EvalMove використовує виклик першого варіанту для чотирьох напрямків. Кінцевий бал розраховується як сума балів для кожного з цих напрямків. Предикат count використовується для підрахунку кількості хрестиків або нуликів у заданому напрямку на дошці, починаючи з ходу M R C в заданому напрямку D D R C. Він працює рекурсивно, перевіряючи значення кожної клітинки і підраховуючи кількість хрестиків або нуликів, які належать тому вхідному гравцеві. Якщо він зустрічає порожню клітинку або клітинку із символом суперника, він припиняє підрахунок і повертає кількість підрахованих елементів. Якщо він досягає максимальної кількості ходів, не зустрічаючи проміжку або протилежного символу, він повертає велике значення, яке вкаже, що це є виграшним ходом. Якщо не залишилось ходів ліворуч, то left буде нуль, і ми повертаємо підрахунки. Count branches відповідає за підрахунок елементів у певному напрямку. Тут є три пропозиції, які включають в себе три різні випадки. Перший – це положення підраховує символи в тому ж напрямку, що й початковий хід, але тут немає ніяких прогалин. Другий підраховує символи в тому ж напрямку, що й початковий хід, але після зустрічі з розривом. І третій підраховує символи в тому ж напрямку, що й початковий хід, але без будь-яких обмежень. Отже, ми визначили всі можливі ходи для гравця на дошці з допомогою предикату allMoves. Для кожного ходу зі списку прорахували його оцінку за допомогою предикату mapMoves, який повертає пару ключ значення. Ключ – це оцінка ходу, значення – сам хід. Отримані пари ключ значення ми сортуємо за допомогою keysort. Після сортування списку пар ключ значення отримується список ходів в порядку спадання їх оцінки за допомогою pairValues. Ну і ми повертаємо список лише тих значень, що відповідають нашим ходам. Отже, це і буде список найкращих ходів гравця на цій дошці.
Так, і перейдемо до того, власне, файлу, який в нас буде запускати в нашу логіку і складати все це докупки. Ми запускаємо нашу гру, і вона буде ініціалізувати порожню дошку і запускає, власне, наш алгоритм, який виражений у функції play. Ми бачимо Game, і вона випуск... ініціалізовує порожню дошку за допомогою методу emptyBoard десять на десять. І, власне, давайте розберемося з play детальніше. Функція play в нас бере на вхід нашу початкову дошку і далі чекає на хід гравця. Спочатку ми перейдемо до функції showBoard. Функція showBoard використовує getFormat, щоб створити форматований рядок, який відображає власне, власне нашу гральну дошку. Функція getFormat рекурсивно визначає, який формат рядка повинен бути використаний для кожної клітинки на дошці. Останній рядок закінчується символом нового рядка. Після того, як форматований рядок був створений, він виводиться на екран за допомогою write F, але в нашому випадку він відображається у нашому інтерфейсі. Далі гра чекає відповідно на хід гравця людського, який виражається у функції humanMove, huMove. Цей код на пролог реалізує хід гравця, запитуючи користувача про ввід координат рядка та стовпця клітинки, на яку користувач хоче зробити хід. Спочатку за допомогою getVal запитують рядок та стовпець, стовпець клітинки, на яку користувач хоче зробити хід. Якщо введені дані коректні, цілі числа в діапазоні від, власне, нашого формату дошки, там від одного до десяти або від одного до п'ятнадцяти, залежно від нашої дошки, то формується хід move один з цими координатами. Далі перевіряється, чи можна зробити такий хід на поточному стані дошки за допомогою canMove. Якщо так, то змінна move присвоюється значенню move один і за допомогою makeEvalMove, про який згадувалося вище, обчислюється score, оцінка якості ходу. Якщо ж хід не можна зробити, то виводиться повідомлення про помилку. І процес запускається знову. Програма знову очікує на хід гравця. Далі в нас наша програма, відповідно, має перевірити, чи гра не закінчена на цьому етапі. В нас це виражається у функції checkEndGame. Цей, ця функція використовує предикат wins, перевіряє, чи гравець досягнув або перепиш-, або перевищив десять в степені очок, що буде означати в цьому випадку перемогу гравця. А якщо він отримав, отримав рахунок, який менше десять в шостій степені, тоді це означає, що він програв.
Е, предикат field е, зазначає про те, що є взагалі на полі гри ще вільні клітинки. Е, предикат check end game перевіряє, чи гра закінчена. Якщо гравець набрав достатню кількість очок для перемоги, гра закінчується з помилкою, щоб вийти з програми. Якщо гравець набрав менше очок, ніж потрібно для перемоги, або є повністю заповненим поле гри, то повідомляється нічия. І якщо, відповідно, він програв, тоді програв. І гра закінчується з помилкою, знову ж таки, щоб вийти з програми. Якщо в нас не відбувається, е, якщо в нас не відбувається закінчення гри, тоді наступним ходом ходить штучний інтелект. І він виражається в нас у функції A move. Е, він складається з дуже багатьох різноманітних функцій, тому ми перейдемо до нього далі. Ось. І можемо бачити, як виглядає, власне, наш A move детальніше. Він використовує функцію search, а вона, в свою чергу, використовує багато інших різноманітних функцій, про які ми зараз, власне, і поговоримо. Вперше, це, що нам важливо, адже саме на цьому етапі в нас буде і е, вирішуватися і виконуватися алгоритм, власне, цього мінімаксу. Давайте тоді розглянемо детальніше Explore Move. Він виконує хід гравця, вказаного, в нашому випадку A move задає кружочок, нулик, тобто в нас гравець нулик. На дошці задає хід гравця на дошці та отримує нову дошку після ходу. Це в нас board один. Обчислює змінні depth один, це глибина поточного вузла у дереві, та обчислює max opponent neg та max player neg. Це негативні значення граничних оцінок для опонента та гравця відповідно. Якщо глибина поточна наша, це depth один, досягла максимальної глибини max depth, або дошка заповнена, то виконується функція move total score, що обчислює оцінку ходу для гравця, нашого вказаного, і повертається її значення в змінній score. У іншому випадку для дошки board один рекурсивно викликається процедура search, що розглядає всі можливі ходи опонента та повертає найкращу оцінку ходу змінній score neg, тобто score негативний. Ця оцінка змінюється та на протилежне значення, а потім повертається як значення оцінки ходу move для гравця, для нашого вказаного гравця у змінній score. Загалом процедура Explore Move використовується для обходу дерева гри і обчислення оцінок можливих ходів гравців на різних рівнях глибини, що дозволяє знайти оптимальний хід для нашого вказаного гравця. Explore Moves. Коротко, це рекурсивно переглядає та оцінює усі можливі ходи гравця і використовує відповідно Explore Move. Коротко про те, як вона діє. Отримує на вхід поточний стан гри, тобто нашу дошку. Вона отримує так само глибину пошуку depth, максимальну глибину пошуку max depth, гравця, який має зробити наступний хід, це нулик або хрестик відповідно, Максимальний результат, який гравець може отримати, max player, і мінімальний результат, який гравець, суперник, е, гравець або суперник може отримати, max opponent. Е, так само він рекурсивно перебирає всі можливі ходи гравця з поточного стану гри. Це в нас виражено в moves. Обчислює за допомогою Explore Move їх потенційні результати score один та оновлює max player та max opponent. У випадку, якщо max player стає більшим або рівним max opponent, додатковий пошук не проводиться, а функція завершується. Ця функція повертає вибрані ходи гравця moves і їх потенційні результати score один. Тепер перейдемо до функції search, яка по факту в нас і відображається в ході штучного інтелекту. Функція search, вона виконує пошук кращого ходу best move та його оцінки best score для заданого стану дошки гри. Для цього вона викликає функцію best moves для отримання списку всіх можливих ходів, які гравець-плеєр е, може зробити на досліджуваному стані дошки. Вона викликає функцію Explore Moves для дослідження кожного з цих ходів на отримання оцінки їх впливу на гру. Вона вибирає максимальну оцінку зі списку Scores, який містить оцінки для кожного з досліджуваних ходів, та запам'ятовує їх в Best Score. Вона визначає індекс елементу в списку Scores, який має максимальну оцінку. Вона визначає Best Move як елемент списку Moves з індексом і, що відповідає ходу, <clears throat> що відповідає ходу, який привів до максимальної оцінки Best Score. Отже, функція Search, вона дозволяє знайти оптимальний хід для нашого вказаного гравця на заданому стані дошки шляхом дослідження усіх можливих ходів та їх впливу на гру.
Для вирішення задачі та реалізації інтерфейсу наша команда обрала мову JavaScript, як мінімум тому, що ми вже мали досвід програмування з цієї мови на інших дисциплінах, навчились створювати сценарії веб-сторінок та веб-застосунки, програмувати на боці сервера та змінювати зовнішній вигляд веб-сторінки. Спочатку ми написали код, що створює веб-сервер за допомогою бібліотеки Express, який дозволяє запускати на сервері програму мовою Prolog. За допомогою обробника GET ми повертаємо файл розширення крапка H T M L, який згодом використовуватимемо для інтерфейсу гри. Обробником POST ми приймаємо параметри, параметри запиту до програми Prolog. Параметри запиту передаються як аргумент до виконання команди, і коли програма Prolog повертає відповідь, сервер відправляє її клієнту у відповідь на пост-запит. Наприкінці запускаємо сервер. Наступний етап – створення H T M L розмітки сторінки для реалізації інтерфейсу. Зовнішній вигляд сторінки встановлено за допомогою C S S стилів.
Після цього ми створили файл функціоналу JavaScript, в якому описали основні потрібні функції для програмування гри в хрестики-нулики, тобто змінну, що має декілька полів та містить інформацію про розмірність поля та поточний стан поля, функції, що генерують запити до Prolog та які використовуються для оцінки кращого ходу, функції визначення кольорів комірок, функція здійснення запиту до Prolog, функція, що викликається після ходу гравця або після ходу інтелекту штучного, і функція, що викликається, коли або гравець, або комп'ютер перемагають, та оголошує переможця, очищає дошку та розпочинає гру по новій. Наостанок ми написали код, що створює сітку клітинок на веб-сторінці, де користувач може натиснути на будь-яку клітинку і викликати функцію ходу гравця, що передає координати рядка та стовпця клітинки як параметр. Є функція, що встановлює обробники подій на кожну клітинку. Вона створює таблицю та заповнює її рядками та стовпчиками, які можна натискати мишею. Також присутній обробник подій onClick, що викликає функцію ходу гравця з передачею координати рядка та стовпця клітинки як параметр.
Я б хотіла згадати декілька труднощів, які можуть виникнути під час розробки цієї гри. В нашому випадку було так, що коли це було квадратне поле, звісно, при більшому було більше навантаження на програму, але все одно вона працювала достатньо з оптимальною швидкістю. І глибина була не така маленька, прорахову-, глибина прорахунку наступних ходів. Тому, в принципі, все працювало гаразд. Але коли поле ставало прямокутним, п'ятнадцять на десять, дванадцять на одинадцять, в будь-якій, в будь-якому випадку, коли поле ставало прямокутної форми, програма тяжко справлялася, інколи навіть не справлялася. Ви можете навіть побачити на цій демонстрації п'ятнадцять на десять, першим хрестиком я поставила той, що зверху, і нулик якось в дуже дивній позиції стоїть, ніби якийсь рандомній або викривлений. Другий мій хрестик я поставила той, що внизу. І програма думала дуже довго, я, в мене не вистачило терпіння, і тому я не продовжила гру, власне, в конкретно цю партію. Щодо глибини прорахунку, чому вона в нас саме така? Чому вона не більша? Тому що якщо більше, тоді програма взагалі буде постійно перемагати і можна буде набагато крутіше грати і набагато крутішу гру мати. Але ми повинні розуміти, що взагалі в нас це гра для живої людини, і в живої людини немає стільки терпіння, скільки в комп'ютера. Коли це затягується на тридцять секунд, на п'ятнадцять, можливо, теоретично це звучить недовго, але для користувача це достатньо велика, велике число, щоб очікувати на звичайний хід нулика, хоча б він би міг зіграти з другом, і він би вже поставив тричі той самий хід. Тому в нас така глибина пошуку.
саме в нашого, власне, наступного ходу, вона не така велика. Але це не є погано, тому що гра все одно достатньо мінлива, тобто кожного разу наш штучний інтелект отримує нове поле і прораховує нові ходи, і обирає все одно з тих максимально неглибоких, але дуже підходящих ходів, які ми можемо йому надати. І так само про те, що ця гра може насправді бути достатньо непереможною. Складність, так як штучний інтелект набагато уважніший, він набагато більше має, він математичний, на нього не впливають жодні інші фактори, і дуже багато варіантів, коли він бачить якісь стратегії, а людина своїм звичайним людським оком не помітить їх. Найчастіше ти програєш штучному інтелекту, коли він розставить п'ять, п'ять своїх кружочків в діагоналі. І це насправді розгледіти не так складно, ну, не так легко, як може здатися на перший погляд. Здавалось би, що ти не побачиш е, п'ять кружечків, а можеш і справді їх не розгледіти. Настільки гра ця досить така швидка і спритна.
У цій презентації ми детально розглянули програмування гри хрестики-нулики на великому або безмежному полі з використанням мов програмування Prolog та JavaScript, а також мови розмітки H T M L та спеціальної мови стилю сторінок C S S. Ми надали відомості про правила гри, про усі етапи програмування, а також особливу увагу приділили алгоритму Minimax, що дозволяє ефективно вирішити задачу створення оптимального ходу комп'ютера. Цей алгоритм є вельми потужним та може бути використаний для створення ігор з іншими правилами та умовами. І загалом програмування гри в хрестики-нулики є гарним прикладом застосування мов програмування в галузі розробки ігор. Дякуємо за увагу.